двадцять четвертого лютого я проснувся біля сьомої години, може трошки більше, і побачив багато пропущених дзвінків. Дім, де я проживав, він знаходиться біля траси, яка з Чернігова на Ніжин іде, великі колони машин. Я поїхав вже в Куликівку, по дорозі бачу е, велика очередь на заправку. І я став в очередь, і там вже узнавав більше подробно про війну. Е, бистро заправили мене. Поїхав в центр, ще не було восьмої години. Вже було дуже багато людей, біженців, які їхали з Чернігова. Вже та дорога була заблокована, Чернігів-Київ, і виїжджали через Куликівку. Люди були просто в страхі. І я ходив і заспокоїв людей. Чужих людей просто <laughs> зустрічав, обнімав, заспокоював. Люди, звісно, плакали. З однієї сторони, дивитись на цю всю картину було моторошно. Люди в церкві трошки тривожились. Стали їхати волонтери, які привозили гуманітарну допомогу, продукти, лікарства і одяг.
Ну, сьогодні привезли допомогу. Зараз будемо забирати людей, евакуювати трьома бусами. Ось браті допомагають, організували транспорт і вивозять зараз людей звідси.
Зразу села в перші дні вони стали переповнені. Чернігівщина, на жаль, села є вимираючими. І в тих домах, де ніхто не жив, там жило три, чотири, коли більше, коли менше сімей. Я написав куликівську групу Viber, що будемо роздавати гуманітарну допомогу для нужденних біженців, багатодітних. І ми приїхали в восьмій годині, десь без двадцять вісім приблизно, додому молитви, там вже стояло багато людей. На диво всім вистачило. І я побачив велику таку милість Божу в тому, що далі нам стали вести люди гуманітарну допомогу, яких я й не знав. І такого не було, щоб нам не було що роздавати. Скільки людей стояло, стільки і роздавали. Людей, яких евакуювали із Чернігова, оце там дорога полями. Машини без вікон, так, грузових. Люди їхали просто льожа, сидя, присідки. Їх вигружали на, на територію дому молитви. До сльоз було, звісно, коли вони кажуть, о, вже там шістнадцять днів чи двадцять два дні не бачив хліба. Ми тут, знаєте, їм угощаємо там блінчиками чи ну, котлетами. І так раз, так це все безплатно. І Бог навіть попіклувався, що в сусідньому домі був біженець, який був спеціаліст, врач, який допомагав цим людям. Він лікував і допомагав нам з тими лікарствами, які нам привозили, розбиратися, радив, що кому випити.
Хочу подякувати Богу. Я дуже хочу подякувати вам особисто і всім вашим людям за вашу витримку, за підтримку нам і за те, що, що ви такі є.
Угу. Угу.
Дуже дякую.
Угу.
Спасибо, що нас не забуваєте, що привезли нам плова.
На, бо не влазить.
Так.
Во.
Ми, звісно, тут пережили дуже важкі часи, але ми будемо старатися держатися.
Звичайно, був такий момент, де я дуже сильно замислився, коли виходжу з дому молитви, всі ходять моляться. Люди, буквально в смислі, ходять і моляться. І одного разу ми під'їжджали до підвалу, ну, в е, так називаємо укриття. Я дивлюсь, стоїть там декілька людей, чоловіків, так, тридцять п'ять років, хтось може до сорока, і жінка з ними читають книжку. Я підходжу і кажу, що це у вас причастя? А вони кажуть, да. Читають молитвенник, кусочки хліба. Кажуть, що, ну так люди кажуть, зараз невіруючих немає.
Они простреливали все. Колеса порезали, все. Вот, это наши машины. Это наш сарай был. Вот, вот это так.
Доброго дня.
Мы живем там вот в подвале, где вот написано «люди».
Вот это машины, да?
Это мой муж. Ну вот у нас сначала сидело тридцать два человека. Ну, с детками, да. С детками мы сидели. Местные, да, все соседи.
И девочка родила тут, вы говорили, да?
Да, здесь родила, вот, да, вот здесь вот, ну, вот прямо вот здесь вот сейчас вещи просто висят.
Прям тут. Угу. Одного разу ми поїхали в ті села, де були бойові дії. Ми повезли туди гуманітарну допомогу. Це село Лукашівка, велика церква, приміщення православне, вона була побудована в тисяча дев'ятсот десятому році. І там, ну, російські війська робили як базу воєнну. Ну, і вона завалилась, купол. І я так дивився на них і на тих людей, які стояли рядом, вони передавали свої переживання, емоції. двадцять два дні, якщо не помиляюсь, в їхньому селі були воєнні дії. І Бог мені так показав, що так само, як ця церква зруйнована з вікон, в осколках вся, без даху, яка потребує ремонту, так само ці люди, тому що Біблія каже нам, ви храм Бога живого. І Бог каже, що треба ремонтувати людські серця. Просто обнімаючи людей, люди від якоїсь такої скорботи плакали гіркими сльозами. Людські долі, судьби, вони є дуже поранені і зціляє тільки сам Христос, Його благодать, мир божественний, який незалежно від е, дій там на фронті, може перебувати в серці і приносити абсолютний Божий спокій.